Придністров'я перебросила Росія війська, опасно для Одеси. Опасно було до молдовських виборів. Вони того і перекидали туди війська, тому що чекали молдавської, хотіли весни, але получився такий крутий їм облом. Як називається брелок від вроків? Пхурба. Ваша мантра на енергію дуже дієва. Дякую, будь ласка. Оля, ножі весь час, які покладу лезвієм вверх, лягає. Яка причина? Причина в тому, що ви трішечки зла і недобра людина. Вибачте, що так говорю, але коли в людини агресивна поведінка, то тоді чи злість в людини є, тоді ножі лягають отак. А де подивитися мантри на енергію? В телеграм-каналі. Мантра на фінансово крута. Класно. А що скажете про Чехію? Яка буде її позиція? Така, як і зараз є позиція, буцім підтримування України. Всі мантри дієві і супер, дякую. Будь ласка. До речі, хочу ще одну записати мантру. Десь я на днях, я не обіцяю, але на днях я щось вам ще от, такий в телеграм-каналі кину. Ще не знаю, що то має бути, але щось має бути. Коли слухаю мантру, хочеться спати. Що це означає? Недостаток енергії. А чому в моїх руках горять лампочки під лісос і вже ціла купа їх була в мене? Тому що ви не випускаєте енергію, ви жадні на енергію, ви все в собі тримаєте, і тому такі йдуть імпульси. Боже, яка красота! Що таке, якщо сниться, що болото мішаєш? Досить поганий сон, це хвороби і такі склоки, плітки. Ну, це дуже поганий сон. Часто б'ються пташки у вікно і відлітають. Що означає? Якщо не помирає пташка, то значить щось буде, якась звістка хороша. Якщо помирає, значить погано. Мантри можна слухати в один день, можна всі попідряд. Як часто слухати мантри? Кожен день. Дивіться, хотіла ще розказати про хвороби. Коли люди хворіють, вони дуже часто хочуть, щоб їх жаліли, і вони жаліються всім. То я вам можу сказати, що цього не потрібно робити. Коли ви хворієте, старайтеся не розказувати, що ви хворієте, тому що ви розмножуєте цю хворобу, і ця хвороба буде надалі прогресувати. Чим менше Знають, що ви хворі, тим ви скоріше будете одужувати. Не жалійтеся, тому що ніхто жаліти вас не буде, а от порадуватися вашою хворобою досить багато хто схоче. Після проходження обряду на здоров'я почуваю себе набагато краще. Дякую, будь ласка. Багато божих коровок в хаті. Тут я не бачу нічого. Це просто зимно зробилося і поналітали. Їх було багато, видно, якісь квіти були біля вас такі, що там вони жили, а потім почали летіти до вас. Зараз період, до речі, в мене теж залітають божі коровки, і я не знаю, де тут той хрущ взявся. В неділю, то такий в мене шахед тут літав, що чуть мене до інфаркту не довів. Талісман на здоров'я, це ваджра може бути. І де подівся той хрущ? Після ефіру я його забрала і винесла на вулицю. Оля, ви вегетаріанка? Ні, я їм і м'ясо, і рибу, і молоко, яйця. Тобто я притримуюся тільки, ну, получається, правильного питання, не об'їдатися. Тобто я стараюся не об'їдатися. І також, що я не їм, я не їм свинячого м'яса, воно мені не подобається. Якщо сало, то можу свіжого сала трошки з'їсти. Ой, і я пауків на вулиці виношу. Слухайте, а в мене є Жорік над кроваттю, він вже, напевно, 3 місяці в мене живе. Мама прийде, каже до мене: слухай, викини того паука. Я кажу, а він такий красивий, такий, ну, маленький. І над кроваттю він собі там звив, і кажу, я щось його не хочу. От він мені зайшов, знаєте, обично тут пауків ганяю теж на вулицю, а цей Жорік щось він мені до душі. Кажу, це мій охоронець буде. А пауки дійсно приносять новини, коли ви сидите і паук так з вас спустився, то це до якихось новин. Що лучше носити, серебро чи золото? В залежності, це вам треба дивитися по даті народження, по знаку зодіака і так далі. Взагалі я... Боже, які метали красиві, Люба, дякую. Я взагалі притримуюся золота. У мене срібло мені не імпонує. І також, що я можу сказати за золото? Золото, що золото робить? Золото є також як оберіг, воно відторгає негатив. І що ще золото притягує матеріальне благополуччя. Коли мені щось потрібно, таке, знаєте, щось мені потрібно, якусь таку серйозну покупку зробити, я надягаю багато на себе золота. Це дуже рідко ви можете на мені бачити. До речі, кулончик вдягнула, тому що це не того, що в мене якась має бути покупка, це Ходила і в мене було відкрита така кардіганчик такий, і от тому вдягнула. А біле золото ні, а тільки має бути золото, от жовте золото. Відчуття пришвидшення часу – це так, так, це є правда. Оля, кажуть, якщо ти з пауком говориш, то нам, аби тільки він з нами говорити не почав. 100%. Головне, щоб чоловік не відправив десь в якусь психушку, десь не сказав, що шизофренія. Я постійно розбиваю посуд. Що це? Поростеліть ковйор і не будете бити посуд. А зараз понакладали плиточок на кухні. Чого це та посуда так б'ється? Який оберіг на здоров'я? Схрещена ваджра. Дивіться, оце є пурба. Це от брілки, це я не говорю про такі великі ножі, бо також є великі ножі. Це от вам буде достатньо. Привіт, Артур, тобі привіт передають. Дякую, він вам теж привіт передає. Оце така пурба йде. І отака схрещена ваджра. Оце для здоров'я, для очищення і осознаності. От така йде. Не питайте мене за ціну, бо я не пам'ятаю. Я вже на дзвіночок наплела. 150, здається. Заходите до мене в телеграм-канал, там кину силочку на магазин. 150. Дякую, дівчатка. Можна купити, так. Да. Як чарівно дивиться на сина. Я їх так всіх люблю. Це ж... А меншенькі теж такі. Як її носити? Носити потрібно біля себе, тобто це не має бути видно. Тобто, якщо ми беремо пурбу, це йде відсікання негативу і так далі. Тобто всі магії. Носимо, щоб ніхто не бачив. Також от схрещена. Це тому і вони маленькі, такі, що от в кармані, де хочете собі можете носити. Також є ваджри отакі, то вони більші йдуть. Обов'язково ні, я не сказала на тілі, це має бути в одежа, сумка і так далі. Тобто біля вас. Я не сказала вам носити його на тілі, так, щоб ніхто не бачив. Ваджра дуже допомагає. Оля пропустила ритуал для оздоровлення. Коли ви його проводили, щоб передивитися? Всі ритуали, які є, вони немає їх в записі. Вони тільки, якщо людина проплатила, людина записалася, людина також участвувала в цих ритуалах. Оля, ви в цьому всьому навчалися дійсно? Ну, так, навчалася, ну то ж потрібно навчатися, як ж без цього.
Олечка, якого кольору має бути кошельок? Любого, аби він був з дорогої матерії, дорогий, не дешевий. І тільки ви його маєте право купляти. Дарити кошельки не можна. Це є чорна магія. Як називаються ваші знання? Откуда ви знали про вашу магію? Я з дитинства про це знаю. Яка в мене магія? Я володію досить багато різними стилями магії. Це не може бути щось одне. Тому я завжди говорю, що я маг, а не відьма там, чи цілитель, чи ще хтось. Досить, чи там чорна, чи там біла. Немає. Я дуже багато в чому розуміюся і дуже багато чим володію. А мені подарували, що тепер спаліть його. А для чого пузурба? Пхурба. П-х-р-ба. Для того, щоб відганяти деструктивні програми. Тобто це езотерика, магію вуду також знаєте, так знаю. Раніше була чорна. Чорну хочу вас розчарувати. Чорної, білої немає. Ви думаєте, як та бабка, що обклеїлася іконами і вичитує, і робить вичитку, це є біла магія? Не смішіть, тому вона йде до церкви і скидає це все на других людей. А хто у вас в роду такий, як ви? Я по душі йду. Олічка, скажіть, прибалтика, коли буде війна? 26-27 рік. Чи можна приймати в подарунок часи? Ні. Ні браслети, ні що не можна, браслети, ремні, галстуки для чоловіків, кошельки, часи – це не можна приймати і ні дарити. Тому що це є магія. А незнання закону не знімає відповідальності. Мені дочка подарила гаманець. Спаліть, я вам кажу, той гаманець. А якщо коханий подарує, ви мене не чуєте? І платки, так. Розчоски, ножі, так, та є. Ну, магію ж коханий не зробить. Ви не розумієте, це енергетичні йдуть предмети. Це не означає, що людина взяла, наприклад, гаманець і це вона вам поробила. Що гаманець робить, коли дарують гаманець? Всі кошти ви будете, енергію грошей ви будете відправляти своєму дарувальнику. От жінка пише за доньку, що ж донька подарила. Досить все життя працювали на дитину і будете надальше на ню працювати. І в неї також не буде толку з того, що вона буде постійно чекати, щоб мама її дала. І мама буде все життя давати ці кошти. Також саме, якщо чоловік подарив, будете пахати на свого чоловіка, все. А автомобіль можна. Що подарити з годинником, спалити його. Що ви в мене хочете? Теща подарила, зять подарив, невістка подарила. Я вам сказала, ви з цим спіть і живіть. Що ви в мене хочете?
А сережки можна? Можна. А часи чого не можна? Тому що ви забираєте чужий час. Час – це є енергія. А якщо дати за подарунок гроші, трошечки діє, але не завжди. Оля, якщо нема можливості спалити, ну як це нема можливості спалити? Вийдіть в парк та й спаліть. Що ви в мене хочете в то? Золотий теж браслет спалити. Що хочете, то з ними робіть. От треба мені було вчепити, правда? А мобільні телефони зараз 17-й айфон, 16-й айфон можна. Тільки такі айфони можна. Такі мобільні телефони можна приймати в подарок, а то все не можна. І машину можна, і квартиру можна. Чи зруйнують Кримський міст? Пошкоджать Кримський міст. Зима буде снігом, буде снігом. І машину бажано не «Жигулі», 100%. Ні, ні, таке Теслу. Та на що вам тих цих електричок? Якийсь БМВ, Мерседес. Олечка, Херсон точно не окупують, ні. Ну, страждати Херсон досить буде сильно. Ну, він, в принципі, і він від початку війни саме Херсон досить сильно страждає. На жаль, теж буде страждати зараз. Ну, добре, хай буде Мерс, я згодна. Хай буде, я теж так кажу. <clears throat> Україна відбудується, відбудується. Чернігів, до речі, подивіться, як остервеніли на рахунок Чернігова. Скажіть, от ви з Чернігова, так ви з 22-го року ж так не лупили Чернігів, як цього року. І Полтаву теж. Ну, то, в принципі, дивіться на рахунок того, що вони зараз роблять. Вони наприклад, в один день беруть якусь область і гатять. На інший раз вони гатять, наприклад, гатили, наприклад, Львів, значить, вони будуть гатити Харків. Тобто, щоб різні міста були. Там Вінницю, ну, тобто не розповсюджуються вже по Україні, так як вони раніше. Вибирають одну область і гатять. Дніпро окупують? Ні. Посовітуйте, будь ласка, оберіг. Можете взяти ваджр, можете взяти пурбу, можете взяти дзвіночок для очищення. Дзвіночок очищувати енергетику людини – це досить круто. Тому що за цілий день, і коли ви прокидаєтеся, ви також після астральних снів, ваша енергетика буває, що є такі моменти, коли ви прокидаєтеся, коли ви хворі прокидаєтеся, ніби як поїзд проїхав, кажуть. То ви берете цим дзвіночком, очищаєте енергетику свою, і енергетичний кокон зцілюється. І тоді ви, виходить, вам краще. Також ви приходите з роботи, очистилися, і ви собі На позитиві, енергетично зцілені, працюєте ще щось по дому. Рекомендую. Скажіть, будь ласка, за Старокостянтинів, нема зараз такого міста, де би не було важко. Ще кругом буде прилітати, на жаль. Добрий вечір, у вас гарний кулончик. Що він означає? Це є сонце і 12 шляхів людини прояву, 12 доріг реалізації. Газ буде, зимою буде. Хтось хоче, щоб я сьогодні мільйон знов заробила, бо не то, що мене дивлюся цілий ефір. Тапаємо. Такі в мене, знаєте, є вже такі, що я ж сказала тапаємо, попробуй не потапати. А можна дарувати, до речі, всі предмети. Це я, Ілля. Тапаєм, я сказала, і ще хтось, я не пам'ятаю, хтось теж, Надежда, і ще хтось писав. Бо я сьогодні дивлюся, і так, знаєте, з улибочкою. Я сказала тапаєм. <laughs> Вас багато, блін, ви сектанти мої. Вам скоро буду сказати, що ви в секту попали. Таке сонечко в магазині є. Ні, на жаль, нема. Да, ви попали до мене в секту. Я в шокі. Я ще Грегора не складала свого каналу. Я нічого для цього не робила. Щоб от такі прихильники в мене були класні. Руслана, я весь ефір тапаю. Ще 150. Ну, давайте, бачите, ви мене як затримуєте. Хочете знов мені мільйон добити. Де можна таке придбати сонечко? Дівчат, я не пам'ятаю, де я брала. Я в якомусь магазині золота. Ми вдаримо по Москві, ще як вдаримо. І там буде темно сям. Секта тапає. <laughs> Що означає, коли бачиш на годиннику однакові цифри? Це ви не можете перейти якийсь момент той, що... Тобто ви зациклені на якійсь одній проблемі, тобто урок не проходите. Зверніть увагу, що у вас повторяється постійно. Це не тільки годинник, це якась ситуація у вас постійно повторюється, і ви, тобто, застряли в часовому пространстві, де ви не можете проробити щось. Ой, комусь хтось приснилось, що розмовляю з домовим. Споминайте, що ви з ним говорили, про що ви говорили з ним.
Там мають бути підказки. Дарувати дзвіночок можна, дарувати ваджри можна, пурби дарувати можна, всю атрибутику, яка є в магазині, її можна дарувати. Я таку зробила, надала атрибутику, щоб можна було, тобто, подарити і собі, і людям, як то кажуть. Як знати, чи є вдома домовий? Якщо у вас вдома домовий є, то у вас завжди є їда на столі, ви ні в чому собі не нуждаєтеся, у вас завжди чистота і такий, як кажуть, все вдома добре. Тоді є домовий. Чи вистоїть Біла церква? Вистоїть. Вже мільйон, є мільйон. Ви мене робите мільйонершою. Я така тю-тю-тю. Як правильно дарувати гроші? Ура! Гроші правильно дарувати в конверті. Тобто це не має бути так, що ви взяли і вдали. Це має бути конверт. Я всім хочу подякувати за сьогоднішній ефір. Трошечки він такий сонний. Я прогнозувала того разу сонний, але цього разу, видно, я вже така, знаєте, сьогодні трошечки підуставша, тому що було багато людей, досить прийомів багато було. І може того я наговорилася, трошечки він такий. Але я думаю, ви також багато корисної інформації для себе почули. Думаю, що трішечки дала того, що хотіла трошки більше, нічого. У нас ще все життя, як то кажуть, впереді. До речі, тут я знаю, що тут тільки самі свої зараз полишалися. А ну скажіть мені, який би провести обряд? Бо ви мене запитуєте за обряд, який би хотіли краще обряд, що був, щоб я подумала, що можна зробити. Схуднення не підходить. Що може бути? Може бути на здоров'я, здоров'я, красота, може бути обрізання ми вже робили, очищення роду може бути. На здоров'я, здоров'я, красоту. Здоров'я, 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 очищення роду, очищення. На схуднення окремо. Схуднення неможливо зробити для всіх. Тільки, виходить, що можна тільки зробити схуднення індивідуально. Очищення роду, очищення роду, здоров'я, красота. Я подивлюся, тобто є два варіанти, яку робити. Дивіться, якщо йде очищення роду, це також полягається, хто хоче матеріального благополуччя, відкриття шляхів і так далі. Це йде в очищення роду. Для здоров'я, красоти це йде і здоров'я, і красота, і також очищення повністю від всіх негативних структур людини. Тобто це така йде в комплекс, це не, ну, його не можна зробити тільки здоров'я. Наприклад, здоров'я робиться, то спочатку йде очистка, потім йде здоров'я. Таким чином ми працюємо. Також, якщо йде очистка роду, то це очищається повністю рід і у вас відкривається досить багато шляхів, як на фінанси, як на благополуччя і так далі. Здоров'я, я зрозуміла. Я подивлюся, коли я зможу вам, то я вже в телеграм-каналі, я Скажу коли. Недавно робили на здоров'я. На здоров'я це вже було не недавно, це вже, напевно, скільки пройшло? Це вже за 2 місяці пройшло, правда? Тому що ми 40 днів читали мантру, це вже за 2 місяці пройшло. А очистка роду, то, напевно, вже і 3 місяці пройшло, як ми робили. Все, спокійної ночі, до зустрічі, скоро побачимося.